Дорогі друзі, 25 грудня в православії відзначаємо День пам'яті святителя Спиридона Триміфунтського чудотворця. Зберігаються його мощі в церкві на острові Корфу, Керкіра, де його вважають покровителем і щорічно вшановують урочистим святкуванням. Він славиться даром зцілення, приборкання стихій та допомогою в інших нуждах людей. Температура тіла його, як у живого, і унікальне явище – це черевички. На його ногах зношуються, що вважають знаком його невидимої присутності і допомоги. Отже, друзі, усіх вітаю з цим святом!